В Бога влажувати надо. І воно потім так проростає, що чоловік потім, коли починає благословення ці получать, я називаю эти вже плоди благословеннями, иначе його і не назовеш. Бо якщо сієш там у фінанси, фінансами получаєш там, от. А якщо э, сієш в духовний мир, в Бога сієш. І що не, нехай, що навіть ніхто не знає, там є люди, от, е, спеціально е, делають так, щоб для людей. От. Раз люди знають, короче, стільки ти сієш, люди знають, як ти красиво молишся, люди знають, як ти красиво проповідуєш, там, євангелізуєш красиво на вулиці, от, з братями і сестрами. І, оказується, е, многі не задумуються, що виходять на такий уровень, що починають євангелізувати для людей, якби на показуху. Починають молитися на показуху. Я красивее всех молюся. Таке изречение від мене йде. Я красивее всех, я більше всех даю. І показує, скільки дає. От я сьогодні хотів показати, короче, именно, і Бог мене обличає прямо зараз. Не покажу нікому, скільки я ложу туди в ящик. Потому що немерені суми, я вже сам в шокі, короче, именно. От. Це є сіяння в Бога. А як понять, сієш ти в Бога или ні? Там, де є помазання, там є Бог. По иначе, ну не може бути. Иначе. Красиве слово, красиве слово, це одно. Воно сухе, без помазання. Воно не лягає. Воно просто із, изречення. От е, я кажу красиві слова, всі да, да, согласні, но воно в серце не падає. Воно не дає росток, як ото падає на разну почву. От, ну це чуть друге, но воно типа этого. От. Воно должно так упасти, так упасти, що Бог двинеться. А що треба зробити? Що треба зробити? Нужно вірити в це, в цю победу.